Громадянин міста Обухова присвоюється Галстяну Артуру Едуардовичу. Нагороду отримує батьки Едуарда Габекович та Леся Олександрівна. Галстян Артур Едуардович, тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року народження, військовослужбовець сто тридцять п'ятого окремого батальйону сто чотирнадцятої бригади територіальної оборони, народився в місті Обухів. Після закінчення школи вступив до Національного університету фізичного виховання і спорту України, де здобув освіту за фахом футбольний тренер. Працював фітнес-тренером та тренером по боксу для дітей та молоді. З перших днів повномасштабного вторгнення Артур разом з батьком Едуардом Агобековичем пішли добровольцями на фронт захищати Україну. Вони обороняли аеродром у Василькові, брали участь у бойових діях на Бахмутському районі. Молодший сержант Галстян Артур Едуардович загинув двадцять четвертого січня дві тисячі двадцять четвертого року поблизу населеного пункту Кліщіївка Бахмутського району Донецької області.